Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий і з подякою пану Олександру Івановичу С. Це ФОП із міста Києва за подарований Starlink Mini. Новенький подарований Starlink Mini, до якого зараз збираю 6500 гривень на комплект встановлення його на машину. І зараз я приїхав до козаків, до майстерні, буду їм віддавати його, щоб вони мені його розібрали і назад зібрали. Оскільки з паном Олександром ми взаємодіємо вперше, можна сказати, незнайомі, тому маю перевірити на наявність різних сторонніх речей, так, які потенційно можуть зашкодити мені або побратимам. І ще треба дослідити питання, наприклад, наскільки можливо відстежувати цей пристрій за геолокацією на рівні софту, на рівні мізків, без заліза. Але мені здається, якщо це і можливо, то це не мій рівень, не рівень можливих мисливців за мною, тому що, наскільки я знаю, це тільки Сполучені Штати їх роблять, так, бо Made in USA. І, ну, явно у мене не той рівень, щоб аж настільки все складно і заплутано робити. І ще раз дякую пану Олександру. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.